Я не знаю, які в мене мені, мені всі подобаються. Мені, мені краще такий, бо в мене ролики, і я можу їздити. І
Поїсти бусинки там.
Удар і громадська організація «Рідний Сихів» почала перші кроки по реалізації проекту прибудинкової території по вулиці Даргана вісім десять та Червоної Калини сто. Наразі облаштовуємо перший хідник. Велика подяка Сихівській районній адміністрації за тонну сміття, яке нам привезли.